Ось вам сімнадцяте жовтня. Спокій на озері, вітер слабкий, ні чапель, ні качок, ні бусела нема. Черепахи теж в анабіоз, мабуть, впали. Не видно. А й самі бачите, яка різниця. Очерет падає, стає його все менше. По берегах бачите, що відбувається. Не дивлячись на те, що пройшов дощ, і води додавалось, але ось таке.